Вниз чотири нитки, вправо дві, знизу догори дві нитки полотна. Вниз чотири, вправо дві, справа наліво дві нитки полотна. Від місця виколу два вліво, чотири догори, зверху донизу дві нитки полотна. дві вліво, чотири догори, зверху донизу дві нитки полотна. Вліво дві, догори чотири, зверху донизу дві нитки полотна. Від місця виколу чотири вниз, вліво дві, знизу догори дві нитки полотна. Від місця виколу чотири вниз, вліво дві, справа наліво дві нитки полотна. Від місця виколу чотири догори, вправо дві, зверху донизу дві нитки полотна. Догори чотири, вправо дві, зверху донизу дві нитки полотна. Догори чотири, вправо дві, зверху донизу дві нитки полотна. Дві лапки павука готові. Від місця виколу чотири догори, вліво дві, дві нитки полотна зверху донизу. Від місця виколу чотири догори, вліво дві, зверху донизу дві нитки полотна. Від місця виколу чотири вниз, вліво дві, знизу догори дві нитки полотна. Від місця виколу дві вліво, чотири донизу, знизу догори дві нитки полотна. чотири нитки полотна догори, вправо дві, зверху донизу дві нитки полотна.
Від місця виколу чотири догори, вправо дві, зверху донизу дві нитки полотна. Від місця виколу чотири догори, вліво дві, зверху донизу дві нитки полотна. Від місця виколу чотири догори, вліво дві, знизу догори дві нитки полотна. Вправо дві, вниз чотири нитки, знизу догори дві нитки полотна. Вправо дві нитки, вниз чотири, знизу догори дві нитки полотна. Знов такий же стібок. Дві вправо, чотири вниз, знизу догори дві нитки полотна. Ще один такий же стібок. Вправо дві, вниз чотири, знизу догори дві нитки полотна. Вправо дві, вниз чотири, знизу догори дві нитки полотна. Ще один такий стібок. Вправо дві, вниз чотири, знизу догори дві нитки полотна. Від місця виколу чотири догори, вліво дві, згори донизу дві нитки полотна. Догори чотири, вліво дві, згори донизу дві нитки полотна. Догори чотири, вліво дві, згори, знизу догори, знизу догори дві нитки полотна. Вправо дві, вниз чотири, знизу догори дві нитки полотна.
Вправо дві, вниз чотири, знизу до гори дві нитки полотна. Вправо дві, вниз чотири, знизу до гори дві нитки полотна. З місця виколу чотири догори, вліво дві, зверху донизу дві нитки полотна. Догори чотири, вліво дві, згори донизу дві нитки полотна. Догори чотири, вліво дві, згори донизу дві нитки полотна. Знову чотири, вгору, вліво дві, згори донизу дві нитки полотна. чотири догори, вліво дві, зліва направо дві нитки полотна. Від місця виколу дві вправо, чотири донизу, знизу до гори дві нитки полотна. Вправо дві нитки, вниз чотири, знизу до гори дві нитки полотна. Вправо дві, донизу чотири, знизу до гори дві нитки полотна. З місця виколу чотири догори, вправо дві, згори донизу дві нитки полотна. Від місця виколу догори чотири, вправо дві, зліва направо дві нитки полотна. Від місця виколу чотири донизу, вліво дві, знизу до гори дві нитки полотна. Від місця виколу чотири донизу, вліво дві, знизу до гори дві нитки полотна. Від місця виколу чотири донизу, вліво дві, знизу до гори дві нитки полотна.
Від місця виколу вправо дві, вниз чотири, знизу до гори дві нитки полотна. Від місця виколу дві вправо, чотири донизу, знизу до гори дві нитки полотна. Від місця виколу чотири догори, вправо дві, згори донизу дві нитки полотна. Від місця виколу догори чотири, вправо дві, згори донизу дві нитки полотна. Від місця виколу вниз чотири, вліво дві, знизу до гори дві нитки полотна. Від місця виколу чотири донизу, вліво дві, знизу до гори дві нитки полотна. Від місця виколу чотири вниз, вправо дві, знизу до гори дві нитки полотна. Від місця виколу вправо дві, вниз чотири, зверху донизу дві нитки полотна. Від місця виколу вліво дві, знизу до гори чотири, зверху донизу дві нитки полотна. Від місця виколу дві вліво, чотири догори, згори донизу дві нитки полотна. Від місця виколу дві вліво, чотири догори, Таким чином павучок готовий. Ось так виглядає зворотня сторона.